Наступна автівка сьогоднішнього автовозу за акційною ціною Renault Zoe дві тисячі п'ятнадцятого року, двадцять чотири кіловати батарейка, пробігу має тридцять дві тисячі кілометрів. Сох акумулятора сімдесят три відсотки, вся в рідній фарбі. Акційна ціна до кінця тижня шість тисяч сто доларів. Привезена з Європи, розмитнена, сертифікована. Електросклопакет, тканеві сидіння, салончик, мультикермо. Запас ходу зараз показує сто кілометрів, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, клімат, два ключики, круїз-контроль, обмежувач швидкості, заводське тонування задніх вікон. Загалом хороший збережений стан автомобіля. В комплекті є подовжувач, сервісний набір. Автівочка знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В. Цінник шість тисяч сто доларів. Приїжджайте, тестуйте, забирайте.